Volkswagen T5, значить, перестали включатися передачі. Якось там власник з трудом щось там першу включив, доїхав, всі остальні нормально не вбиваються. Значить, сцеплення, не сцеплення. Не може нормально, нема передач. Тобто воно вроді би це входить, допустим, так? Типа тут зійшло, але каже, можеш газу давати, а машина на місці стоїть. Тобто таке впечатлення, як не включається. Значить, полізли ми, значить, сюди в моторний отсек. Показуємо. Прямо тако тут то на паркінгу. Якесь здання.
Ні, все, був воєнне розположення.
І в цьому місці. Ага, ще з фонарика ми візьмемо. Ось тут, подивіться, тут ось де я зараз посвічу і постараюсь засунути сюди оцю камеру. Тут є отаке прикручене переключення куліси. Тут є отакі от троси. Скинули ці троси, власник скинув їх навіть сам. І отут є на двох болтиках держиться така спеціальна якби куліса, можна сказати. Дивіться, значить, ця куліса собою представляє отакий от механізм. Так? До нього приходить така лапка. Так, лапка переключення передач. Дивимося уважно на ці шліци, які тут є. Так? Лучше з цієї сторони подивіться, дивіться, вони просто їх з'їло, ті шліци. Так, точно так само підношені трохи тут, хоча тут ще більш-менш живі. Я б сказав би, що тут ще воно би трошки походило. Так. Але накинь, накинь їх туди. Отак воно виглядає разом в зборі, да? Троси надіті один сюди, другий туди.
Один сюди.
Два болтика ось до, один тут, один тут, витягуєте, але перед тим, як витягнути, поставте на нейтралку. Але якщо у вас вже воно не включає, так як в нього. Ну, коротше, треба поставити якось на нейтралку і після того тільки достанете, бо так просто ну, теж не виходить, ну там що в зацепленні, там якомусь. Але суть в тому, що до зараз
Получається, прокручував проти часової стрілки, щоб виняти його.
прокручував саму.
Самого вала оцього.
Угу. Ну, ось дивіться, тако спрей, пошатай, пошатай неї туди-сюди. Вона там болтається, розбито. І зараз що? Зараз, значить, піде власник у магазин, заказує нові запчасті. Беушку не хоче, каже, що беушну вже має. Значить, я думаю, що цю штуку йому обов'язково треба поміняти, це 100%. Ну, а от іменно сам цей механізм. І цей, кстати, механізм перевіряйте ще на наличие тут зазора, виходить. Бо тут теж сальник, а там під сальником якісь втулки, буває, вони розбиті теж, і це болтається прямо взагалі.
Сальник.
Так.
Ну, тут ще так.
Тут ще більш-менш. Тут проблем нема, тут проблема зі шліцами тільки. Ну, таке, от така от Volkswagen.
Тепер. Так, купили ми нову детальку отаку. От. Отаку. От шліци вроді є, все. Деталька в оригіналі, не вельми дешева, ну і відносно не дуже дорога. Тут у нас шліци на валу, бачимо, добрі.
Більш-менш набагато дешевші, як купити нові. Ще повинні походити. Зараз будемо вставляти вала в коробку і наверх одівати цю лапку. Тако, як одіваємо, бачимо, що як такого шату майже немає. Так що ще має походити. Підіжметься гайкою тут і буде воно добре. Такого шату на шліцах майже немає. Так що поїхали. Так, поставили ми вала. Вставлявся він, можна сказати, легко. Туди-сюди так покрутили його. І став він. Зараз будемо затягувати болти і пробувати одівати нашу лапу нову.